Доброго дня! Я дуже рада вітати вас на моєму майстер-класі «Розвиток мультимедійних навичок засобами онлайн-сервісів». Тож, перш ніж ми почнемо, давайте обговоримо декілька питань, а саме, що таке мультимедійні навички і що таке онлайн-сервіси. Щодо мультимедійних навичок, це навички роботи з різними об'єктами аудіовізуальних мистецтв, тобто це анімація, зображення, фото, звуки, 3D-моделювання до цього входить також. У чому саме користь роботи з різними мультимедійними елементами, наприклад, при роботі з дітьми? Я думаю, багато кому відомо, що діти краще сприймають інформацію завдяки кліповому мисленню. Що це таке? Це краще засвоєння інформації засобами коротких яскравих роликів. І саме завдяки мультимедійним навичкам можна створювати подібні дидактичні матеріали, які допоможуть дітям краще засвоювати інформацію. Щодо онлайн-сервісів, я думаю, із назви ви маєте змогу зрозуміти, про що йде ця мова. Тобто онлайн-сервіси – це сервіси, аналоги програм, які у багатьох встановлені на комп'ютері, але їх не потрібно скачувати, з ними можливо працювати одразу в інтернеті, відкривши браузер та зайшовши на потрібний сайт. Які плюси у онлайн-сервісів перед комп'ютерними програмами? Це те, що їх, по-перше, не потрібно встановлювати на комп'ютер. По-друге, ви можете працювати у команді, тобто, знаходячись у різних містах, ви можете працювати над одним проєктом з декількома людьми. І третє – це можливість швидко поділитися на майже будь-яку платформу, тобто вигрузити на YouTube, додати на Google Диск, відправити у Viber або Telegram і багато інших платформ. Але у таких програм, вірніше сервісів, є і мінуси.
Основний з них – це слабкий інтернет або його відсутність. І також наразі неможливо перенести у онлайн великі масивні програми, як, наприклад, для створення ігор. Тобто онлайн через інтернет сервіси ще не дозволяють створювати ігри або складні 3D-моделі через інтернет. Для подібного потрібно встановлювати програми на комп'ютер. Сьогодні я хочу познайомити вас із онлайн-сервісом, який називається Canva. Його легко можна знайти у пошуку, або ви можете бачити ось тут адресу. Для чого він потрібен? Для створення різних мультимедійних матеріалів, як реклами, відео, плакати, презентації і багато іншого. І сьогодні ми на прикладі реклами гуртка познайомимося з цим сервісом. Отже, я виключу своє зображення, щоб воно не займало екран. Отже, перше, коли ви зайдете у цей сервіс, вам потрібно буде зареєструватися або зайти, якщо ви зареєстровані. Якщо вам потрібно зареєструватися, ви маєте натиснути ось сюди, внизу, оскільки в мене є вже робочий аккаунт у цьому онлайн-сервісі, я увійду за ним, натисну «Увійти за електронною адресою» і увійду за своєю адресою. Таким чином ми з вами потрапляємо на головну сторінку онлайн-сервісу Canva. Далі ми з вами повинні обрати, що саме ми хочемо створити. Усі наші проекти, які ми створимо, будуть зберігатися. А ми з вами хочемо створити рекламну листівку, наприклад, у Фейсбуці. Для цього ви можете натиснути або знайти ось тут дизайн, наприклад, відео, презентація, або написати, що вас цікавить. Або ви можете натиснути кнопку зверху «Створити дизайн». І так, і так це буде доволі просто. Наприклад, ми хочемо з вами створити щось для Фейсбуку.
І давайте оберемо допис у Facebook. Програма запропонує нам одразу деякі готові шаблони. Майте на увазі, що у більшості онлайн-сервісів є платна підписка для більш поширених можливостей, але і безкоштовного функціоналу більш ніж достатньо. Ви можете обрати готовий шаблон, наприклад, і змінити його для своїх цілей, або створити зовсім чистий і додати тоді туди ті компоненти, які вам потрібні. Я оберу створити пустий дизайн, і в мене відкриється інше віконце. Отже, перше, з чого я почну, це фон. Ось тут в нас знаходиться робоча область. Збоку ми можемо обирати компоненти розділу, і з самого краю у нас знаходяться розділи елементів, тексту, фотографій, відео, фону та є інший більш розширений. Я оберу фон. Ось тут. Ви можете або у сторінці пошуку ввести, який саме фон ви бажаєте. Наприклад, вибрати з готових або вибрати колірну модель, і вам відкриється звичайний колір. Отже, я оберу. І отже, з фоном ми з вами визначилися. Тепер ми хочемо додати текст запрошення, наприклад, до нашого гуртка. Тепер ми оберемо пункт з текстом.
Ось тут є вже готові кольорові моделі тексту, але я раджу вам обирати чистий текст. Наприклад, додати заголовок, додати підзаголовок і додати основний текст. Вони відрізняються розмірами, але розмір, звичайно, можна змінювати. Отже, оберемо з вами додати заголовок. І ось тут у нас з'явився текст. Ми можемо почати і одразу написати. Також ви можете побачити біля тексту рамку. За вугли ви можете змінювати розмір, за прямокутники саме поле. Якщо вас не влаштовує колір або розмір тексту, ви можете зверху на панелі все це змінити. По-перше, ось тут ви можете обрати колір, який вам подобається. А поруч ви можете збільшити або зменшити текст, або вбити потрібні вам цифри. І у наступному пункті, ось тут, ви можете змінити стиль вашого тексту. Майте на увазі, що деякі стилі працюють лише з англійськими літерами. А потім ви можете розташувати надпис там, де вам зручно, зажавши лівою кнопкою миші ось цей значок. Потім ви можете додати також ефекти до вашого тексту, натиснувши зверху напис «Ефекти». І обрати той, який вам більш до вподоби. Також їх можна більш ретельно налаштовувати, змінюючи повзунки.
Ось таким чином. Далі ми з вами хочемо додати фото дітей, які, наприклад, або ходять до нашого гуртка, або могли б ходити. Я буду додавати фото дітей, які в мене вже завантажені. Також тут є велика база різних фото та елементів мальованих. Тепер ми перейдемо до фотографій. Ось тут і у пошуку, наприклад, можемо написати «діти, школа» або те, що нас цікавить. І додати це фото, якщо ми на нього натиснемо. Змінити розмір фото можна точно так же, як і у тексту, схопившись за вугли. І якщо ви схопитесь за саме фото і будете рухати мишкою, натиснувши при цьому і не відпускаючи ліву клавішу мишки, то ви можете його переміщати. І, наприклад, ще одне. Також ви можете додати до вашого запрошення різні анімовані елементи. Для цього вам потрібно перейти у розділ з елементами. Усі елементи в розділі розподілені за категоріями. Ви також можете знайти або обрати категорію, наприклад, наліпки, натиснути, і вони розгорнуться більш детально. Тут також є додаткові категорії. Ось ви можете обрати цікавий вам елемент, натиснути на нього та розташувати. Змінити розмір таким ж чином, як і фото або текст. Якщо ви хочете повернутися до іншої категорії, ось тут є невеличка стрілка.
Додамо з вами ще один елемент. І також додамо додатковий напис, наприклад, з різними уточненнями щодо нашої реклами. Знову перейдемо у текст, додамо підзаголовок або заголовок, це не має значення, вони відрізняються лише розміром, який можна змінити. Наприклад, і ви одразу можете змінити напис. Налаштувати його як і інший текст. Ось таким чином в нас є готова реклама. Звісно, чим більше часу ви використаєте на її створення, тим більше можливостей або візуальних ефектів ви можете зробити. Тепер нам з вами потрібно її зберегти, і потім її можна буде завантажувати, як вам зручно, куди забажаєте. Отже, тепер ми з вами завантажимо. Перш ніж ми завантажимо, вам потрібно вирішити, який формат зображення буде у вашої реклами. Наприклад, якщо це анімована реклама, як у мене, то її потрібно завантажувати як відео. Інакше, якщо ви завантажите її як зображення, усі анімовані ефекти не будуть рухатись. Тому ми підемо наверх, де у нас є кнопка «Поділитися». Ось тут. Натиснемо і рухаємося трохи вниз, щоб обрати «Скачати». І ось тут у вас буде тип файлу, і ви можете обрати, який саме ви бажаєте завантажити. Якщо це відео, це буде відео MP4, якщо вас цікавить PDF-формат, це стандартний PDF, якщо зображення, то це або JPG, або PNG. Я залишу відео і натисну «Завантажити».
Треба трохи почекати, який формат ви оберете, від цього буде залежати, з якою швидкістю буде завантаження. Також це залежить від інтернету ще. Коли онлайн-сервіс Canva обробить ваш об'єкт, і тоді він відкриє вам вікно, яке буде питати, куди саме ви бажаєте завантажити зображення. Але це також залежить від браузеру. Якщо у вас автоматичне завантаження, усе буде у папці загрузки. Отже, обираєте, куди бажаєте завантажити, і завантажуєте. Об'єкт реклама завантажилася на мій комп'ютер у форматі відео, і тепер можна відкрити і подивитися. І тепер це відео ви можете завантажити або собі на Facebook як рекламу, або на YouTube, якщо бажаєте. Але раджу на YouTube завантажувати більш довгі відео. Сподіваюся, інформація, яку ви отримали, була для вас корисною і знадобиться вам у роботі. Дякую за увагу. До побачення.